Слава Ісусу Христу! Що я прийняла для себе? Давайте подумаємо логічно. Як сказано в Об'явленні шостий розділ з дванадцятого по чотирнадцятий вірш. І я побачив, коли він розкрив шосту печатку. І ось стався великий землетрус, і сонце стало чорним, як волосяна верета, і місяць став, як кров, і зорі небесні попадали на землю, і небо зникло, як сувій, що згортається, і всі гори та острови зрушилися зі своїх місць. Господь нас попереджав, що буде знамення на небі і на землі. Лише від нас залежить, з ким нам бути, з Господом чи зі злом. Нам варто почати замислюватися та робити висновки.